Рівняни провели в останню дорогу сорокачотирьохрічного героя В'ячеслава Борейчука. Військовослужбовець загинув сьомого вересня на Сумщині унаслідок Д Т П. Близькі та друзі захисника прийшли на Майдан Незалежності, аби попрощатися з чоловіком та віддати йому шану.
Ми з ним виросли разом. На одній, на одній вулиці жили з ним. Хай йому земля буде пухом. Царство небесне йому. Таких людей дуже мало є, як Славік.
В'ячеслав народився шостого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у Рівному. Після навчання у школі отримав фах токаря у місцевому технічному училищі, а також відслужив строкову службу у армії. Чоловік багато часу працював водієм, а також різноробочим. У березні минулого року отримав повістку та, не вагаючись, пішов до військкомату. Захисник пройшов найгарячіші точки Донеччини. Військовий вважав своїм обов'язком боронити рідних від небезпеки війни.
Хороший чоловік, хороший батько. І взагалі добра людина. І дійсно, що хоробрий воїн, бо тому що ну, він зразу з перших днів сказав: я піду захищати Україну. Взагалі дуже, дуже, дуже. Наш Славік взагалі дуже, він як сусід хороший. Та й взагалі дуже жаль, звичайно, сорок чотири роки хоронити таких людей, як він.
Присутні на Майдані люди поклали квіти до домовини захисника та попрощалися з В'ячеславом. Чин похорону здійснили у Свято-Троїцькій церкві, а поховали героя на кладовищі Тинне. Вічна та світла пам'ять чоловіку. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.